Днями країни Європейського Союзу ухвалили 12-й пакет санкцій проти агресора Російської Федерації. Уже 12-й за ліком пакет санкційних обмежень, який мав би давати результати, а саме збитки в економічній площині і на спроможностях Російської Федерації нести агресію на міжнародній арені. Суть пакету полягає в тому, що зараз обмежується з 1 січня 2024 року обмежується прямий і непрямий імпорт, також обмеження на діаманти, які Росія експортує на весь світ, ряд обмежень персональних проти фізичних і юридичних осіб, а також велика увага у пакеті приділена саме неможливості обходу через так звані треті країни, треті сторони уже попередніх санкційних пакетів. Однак є одна велика проблема, з якою поки що жоден санкційний пакет не здатний справитися. І на цьому, напевно, треба буде робити наш пріоритетні зусилля, спрямовувати на те, щоб цю можливість Росії заблокувати. Мова йде про продаж нафтопродуктів, про продаж нафти. Тому що ідея полягала в тому, що Європейський Союз разом з нашим західним партнером Сполученими Штатами Америки буде встановлювати поріг ціни у $60 за барель, і якщо ціна виходить за цей поріг, Російська Федерація не мала би можливість транспортувати і продавати цю нафту у цивілізованих країнах світу. Однак агресор знайшов обхідні шляхи для цього. Він почав за досить дешевими цінами масово продавати свої нафтопродукти країнам Індії, Китаю, а також іншим країнам, які можуть вважатися певними союзницькими налаштованими до Російської Федерації. І я вам просто наведу одну цифру. 12-й пакет санкцій, якщо він запрацює наповну, здатний вплинути десь в районі 5 мільярдів доларів на російську економіку, в той час, як за 22 рік Кремль тільки на експорті нафти заробив 230 мільярдів доларів, плюс ще більше 80 мільярдів на нафтопродуктах. Це означає, що спроможність фінансова Російської Федерації, країни-терористки, яка зараз несе агресію вбивства на нашій території і, в принципі, становить загрозу для всього світу, він поки що не вичерпується. І завдання для України разом з західними партнерами знайти ті інструменти, які абсолютно заблокують для країни-терористки експорт і застосування технологій, будь-яких товарів військового призначення, експорт їхніх ресурсів за кордон, а також всього, що може додатково давати ресурси російській економіці. Санкції – це хороший дієвий інструмент, який справді впливає на тривалості і спроможності ведення бойових дій з боку агресора. Однак, якщо ми говоримо, що вже 12 пакетів санкцій застосовано з боку Європейського Союзу, якщо ми говоримо, що дуже багато обмежень застосовано проти військово-промислового комплексу, воно повинно давати результат. Тобто ключовий меседж не в кількості пакетів, а в тому, як вони виконуються, як не дати Росії обходити ці санкції. У цьому полягає основна проблема. Насправді країни Заходу бояться повністю перерізати вихід для Росії на світові ринки. І бояться вони в першу чергу через те, що не хочуть зростання світових цін. Але треба переконувати їх в тому, і це завдання для України, що наслідки і масштаби їхнього продовження агресії на міжнародній арені набагато критичніше, в тому числі для західних країн, аніж справді дієві санкційні обмеження для країни-терористки. Наше завдання – переконувати наших партнерів в тому, що спільними санкційними діями ми можемо вихолостити російську економіку і зменшити її можливості для підтримки і фінансування агресії у світі.